П'ять основних принципів протестантів. І в історії вони з'явилися як протилежність тому, що навчала католицька церква. І ось перший принцип: тільки Писання. Тільки Біблія є істиною в останній інстанції. Католики ж говорили, що крім Біблії є важливим церковні традиції і постанови пап, які мають таку ж саму вагу, як і Біблія. Друге. Тільки вірою. Протестанти на основі Біблії говорять, що людина спасається тільки через віру в Ісуса Христа без будь-яких заслуг зі своєї сторони. Католики ж говорять, що для спасіння необхідні як віра, так і добрі вчинки, які спасають людину. Третє. Тільки благодаттю. Що ж таке Божа благодать? Це, можна сказати, Божий подарунок, Божий незаслужений подарунок. І спасіння є виключно Божим подарунком, тобто Божою благодаттю, і не може бути заслужене людськими зусиллями. Католики ж говорили і говорять, що благодать необхідна для спасіння, але знову ж таки людині все одно потрібно заслуговувати своє спасіння. Четверте. Тільки Христос. Протестанти говорять, що Ісус Христос є єдиним посередником між Богом і людьми, і тільки через нього можливе спасіння. Католики ж говорили і говорять, що хоча Христос є головним посередником, церква також визнає роль Діви Марії, святих і священиків як посередників між Богом і людиною. І п'яте, останнє: тільки Богу слава. Протестанти говорять, що вся слава і поклоніння належать тільки Богові, і всі аспекти життя повинні прославляти лише Його. Католики ж говорять, що вся слава належить Богові, але також шану вони віддають Марії, святим і церковним лідерам, визнаючи їхні заслуги і заступництво перед Богом. Друзі, що ви думаєте про це?